Люди бувають різними, тому різними бувають і їхні захоплення та хобі.
Е, Дійсно, хтось любить е, шити, хтось любить в'язати, хтось різьбить е, статуетки. А от Джен Макмюллер з Іллінойсу в Сполучених Штатах захоплюється тим, що вирощує по-справжньому гігантські овочі.
Нещодавно йому вдалося виростити гарбуз, що став найбільшим на континенті. Гарбузик, що виріс на городі американця, важить цілих дев'ятсот сімдесят три кілограми.
Е, Ясна річ, такий гігантський гарбуз не міг не привернути сторонньої уваги. Е, У Джена одразу почали цікавитися, що він такого робив, щоб виростити е, такий великий гарбуз. На що він відповів, що нічого.
Виявляється, Джен Макмюллер навіть не є фермером, а працює на заводі. Отож, городом своїм займається, ну, у вільний від роботи час. Він переконує, що гігантський гарбуз виріс на городі просто випадково.
Гарбузові, вирощеному американцем, не вистачило вісімдесят одного кілограма, щоб побити світовий рекорд. Так, на сьогоднішній день світовим рекордсменом вважається гарбуз, вирощений в минулому році у Швейцарії. Його занесли до книги рекордів Гіннеса з ва- з вагою тисяча п'ятдесят чотири кілограми. Ось так.
До речі, тим, хто ще не оцінив користь гарбуза, нагадуємо, що ця рослина містить дуже багато корисних речовин та мікроелементів і навіть здатна захищати від раку. Що ж, друзі, ведуча наступної нашої рубрики Вікторія вже чекає на зустріч з вами, аби поділитися новими рецептами. Кулінарочка до вашої уваги.
Вітаю! Кожен з нас хоче, щоб ранок розпочинався позитивно. Тому сьогодні пропоную разом зі мною приготувати фруктовий десерт для гарного настрою. Для приготування такої смакоти я обрала дуже корисні, смачні і солодкі фрукти та ягоди, а саме виноград, ківі, яблуко, апельсин та банан з маком. І додала трішечки до цих інгредієнтів води для того, щоб збити соус. Я збиватиму це ручним блендером. Завдяки воді банан дуже швидко подрібнився. І зараз переходимо до найцікавішого етапу, а саме формування десерту. Я взяла дві скляночки гарні, насипаю соус, десь дві е, ложечки візьму. А зараз викладаю виноград і в іншу скляночку.
Далі переходимо до яблучка. Невелику кількість насипаємо. За бажанням ви можете викладати фрукти в будь-якій послідовності. І можете замінити на ті, які у вас є. Далі знову поливаємо соусом. Рівномірно розподіляємо його по яблучкам. І починаємо викладати наступні фрукти, а саме ківі та апельсин. І залишилося прикрасити невеличкою гілочкою м'яти. Ось і все. Наш десерт готовий до вживання. Я думаю, що він буде до смаку кожному, як дорослому, так і дитині. В залежності від сезону обирайте ті фрукти та ягоди, які вже достигли. Наприклад, влітку можна взяти абрикоси, полуницю, малину чи черешні. Головне, що в цьому десерті має бути соус. Можна його зробити з банану чи з якихось ягід. І, звісно ж, прикрашання. Прикрасити можна, як я, гілочкою м'яти або ж кокосовою стружкою, можна деякі ягодки викласти гарненько, або ж горіхами. Обирайте самі. А на закінчення я бажаю вам солодкого і корисного сніданку, як і мій десерт. Бажаю, щоб ваш сьогоднішній день пройшов дуже добре. Бережіть себе. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Побачимося!